Всім привіт! Сьогодні восьмий день і тема енергійна йога для пробудження усього тіла. Що ми робимо? Ми будемо робити комплекс вправ на основі Суря Намаскар, але додати ще інші вправи. Ми стаємо на краєчок килимочка, піднімаємо ручки вгору, вдих. І опускаємося вниз, живіт на стегна, шия розслаблена, видих. Ставимо назад ніжку, вдих, праву. Відкриваємо грудний відділ. І видих, стаємо в планочку, видих, ставимо колінка, вдих. І ставимо грудну клітину і підборіддя, видих. Відкриваємося в бебі-кобру, вдих. Ліктики зігнуті, ставимо стопочки. І видих. Живіт на стегна. Ставимо вперед ліву ніжку, вдих. І видих, живіт на стегна, видих. І піднімаємося догори, вдих. І видих. Супер. І йдемо на другу ніжку, вдих, догори дивимося. І видих, живіт на стегна, видих. Ставимо назад ліву ніжку, вдих, ставимо колінко, відкриваємося. І ставимо планочку, видих, ставимо колінка, грудну клітину, підборіддя, вдих. І видих. Бебі кобра, вдих. Відкрилися догори. І ставимо стопочки. І видих. Собака мордочкою вниз, видих. Ставимо вперед праву ніжку, вдих. Ставимо колінку, відкриваємося в грудній клітині. І видих, підставляємо ніжку, видих. Піднімаємося вгору, вдих. І видих. Супер. І йдемо вдих. І ще вниз, живіт на стегна, видих. Дивимося вперед, вдих. Руки можуть бути під колінами, або внизу, або над колінами. Видих, живіт на стегна, стрибаємо назад в планочку, вдих. Ставимо колінка або робимо чатурангу з рівних ніг. І вниз видих. Собака мордочкою вгору, вдих. І собака мордочкою вниз. Видих, живіт на стегна. Згинаємо коліна, дивимося на кисті, вдих. І стрибаємо вперед. Видих, живіт на стегна. І піднімаємося догори, вдих. І видих. Самасхіті ще робимо 3 рази вдих. І вниз живіт на стегна, видих. Дивимося вперед, вдих. Руки під коліном або над коліном, або на килимку. І видих, назад стрибнули. Тут вдих і чатуранга або з колін, або з рівних. Видих. І вдих. Піднімаємося догори. Собака мордочкою вверх. І видих, собака мордочкою вниз. Згинаємо коліна, дивимося на кисті, вдих. І стрибаємо до кистей, видих, живіт на стегна. Піднімаємося догори, вдих.
І видих. Супер. Ще два вдих. І видих, живіт на стегна. Вирівнюємо спинку, вдих. І ще ближче видих. Згинаємо колінка, стрибаємо вдих. І чатуранга вниз, видих. Вдих, собака мордочкою вгору. І видих. Собака мордочкою вниз. Згинаємо коліна, стрибаємо до рук, вдих. І видих, живіт на стегна. І піднялись догори, вдих, сідниці зажали, можна прогнутися назад. І видих. І ще останній вдих. І видих, живіт на стегна. Дивимося вперед, вдих. І стрибаємо видих. Дихаємо тут вдих. І чатуранга видих. І дихаємо вгору, собака мордочкою вверх. Сідниці зажаті, ми не опускаємося на руках, віджимаємося навпаки. І видих, живіт на вниз. Дихаємо тут, вдих. Стрибаємо до рук. Видих, живіт на стегна. І піднімаємося догори, вдих. І видих, самосхіті. Відкриваємо долоні, вдих глибокий. І глибокий видих. Ще вдих. І ще глибокий видих. Ще вдих. І глибокий видих. Сідаємо вниз. Кріселко. Ручки вперед. Попа назад. Колінка за пальчики не виходять. Видих. Робимо вдих. І опускаємося вниз, живіт на стегна, видих. Піднімаємося вперед, дивимося. Спинка рівна, колінка. Видих, живіт на стегна. Стрибаємо назад, вдих. І чатуранга вниз, видих. Можна з коліна, видих. Собака мордочкою вгору, вдих. І видих, собака мордочкою вниз. Супер, дихаємо тут, вдих. Глибокий видих. Ставимо праву ніжку вперед, вдих. Піднімаємося догори, поза воїна номер 1, видих собакам. Дихаємо тут, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Відкриваємося в позу номер 2 воїна. Вдих. І глибокий видих. Обов'язково колінко переднє зігнуте. 90 градусів. Видих. Ще вдих. І видих. Нахиляємося вперед, вдих. Дивимося нагору. Видих. Робимо вдих. Нахиляємося назад. Видих. Тянемося. Ще вдих.
Нахиляємося вперед, видих. І ще вдих. Нахиляємося назад, видих. Ще вдих. Нахиляємося вперед, видих. І ще вдих. Нахиляємося назад, видих. Супер. Вдих. Випрямляємо передню ніжку. Видих. І опускаємося вниз. Рука під коліном, над коліном, або внизу на гомілці, або на килимку. Видих. Дивимося нагору, вдих. Видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. Згинаємо колінко опорне і ручку тянемо вперед, в сторону. Вдих, дивимося тут. На наш великий палець видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер, молодці. Відкриваємо руку догори. Відкриваємо позу воїна номер 2. Закриваємо ніжку, поза воїна номер 1. Ставимо ручки вдих. Ставимо наші ручки, ножку назад в планочку і в чатуранга вниз, видих. Собака мордочкою вгору, вдих. І видих, собака мордочкою вниз. Видих. І ставимо ліву ніжку вперед, вдих. Піднімаємо ручки догори, видих. Стоїмо тут, поза воїна. Передня нога 90 градусів зігнута, видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Відкриваємося в позу воїна номер 2. Видих. Стоїмо тут, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І нахиляємося вперед, вдих. Дивимося на великий палець. Нагору, видих. І в другу сторону вдих. І нахиляємося, видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих. І стоїмо в позу воїна, вдих. Випрямляємо колінко, видих. Нахиляємося вперед. І рука йде вниз під коліно, над коліно, вниз на гомілку або вниз на килимочок. Дивимося тут нагору, вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Згинаємо колінку опорне і тягнемо ручку в сторону, видих, дивимося на великий палець, ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Відкриваємо ручку догори. Відкриваємо ручки позу воїна номер 2. Закриваємо позу воїна номер 1. Відпускаємо руки, вдих.
Планочка, видих, чатуранга. Піднімаємося, собака мордочкою вгору. Вдих. І собака мордочкою вниз. Видих. Згинаємо колінка, вдих і стрибаємо до наших кістей. Видих, живіт на стегна, сідаємо в кріселко, вдих. Сидимо тут, видих. Відпускаємо наші колінка, відпускаємо ручки, вдих. І видих, видихаємо. І ще вдих. І видих, видихаємо, можна через губи видихати. І ще один вдих. І глибокий видих. Супер. Ми сідаємо, округляємо спинку. І виходимо в берізку. Видих. І стоїмо в берізці, вдих. Угу. Видих, стоїмо. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Останній вдих. І округляємо спинку, підтримуємо свою спину. Акуратно кладемо наш таз на килимочок, видих. Беремося за великі пальчики і відкриваємо позу щасливого дитяти, лежимо тут, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. Розслабляємо свою спинку, видих. І ще один вдих глибокий. І глибокий видих. Супер, молодці. Закриваємо свої стопочки. І відкриваємо в метеличок. І можемо тут в метелику ще полежати трішечки. Руки на животі. І зробити глибокий вдих на 4. І глибокий видих на 8. І ще вдих на 4. І глибокий видих на 8. І ще вдих. І глибокий видих на 8. Супер. Закриваємо ніжки. Перекочуємося на бочок. Сідаємо в позу. Сидячу. Можна тут ще трішки подихати, сісти. А я вам дякую за цей комплекс. Гарного вам ранкового пробудження. Намасте.